Комнеласка, випросимо до програми в Фокусі. Я Тіфані Майер. у США викривають моторошну практику Пекіна з вирізання органів у живих людей для продажу. Палата представників ухвалила закон про захист духовної практики, яка стала головною жертвою цих злочинів. Дочка, яка пережила смерть батька, викриває безпрецедентні репресії сьогодення. Розкажемо про неї також про її місію у трупі Шін'юнь mm -hmm. Чи стануть США захищати Філіппіни в разі, якщо хтось загине в їхньому конфлікті з Китаєм. Відповідає високопоставлений дипломат держдепартаменту. Я вважаю важливим сказати, що Філіппіни дуже обережні на цьому етапі. Незабаром Джо Байден і Дональд Трамп розкриють американцям, яке рішення вони пропонують щодо російсько-української війни. Дебати відбудуться цього тижня. Палата представників ухвалила законопроєкт про протидію моторошним злочинам, що відбуваються в Китаї, він спрямований на боротьбу з примусовим вирізанням органів у живих жертв без їхньої згоди. Закон про захист фалуньгун вимагатиме від США накласти санкції на будь-яку людину причетну до насильницького вирізання органів, яке влада КНР застосовує щодо власних громадян. Заходи передбачають анулювання американських віз та угод з нерухомістю у США. Також США розроблять політику, яка не допустить співпраці з Китаєм у галузі трансплантології. Двопартійний законопроєкт ухвалила Палата представників. Його підготував конгресмен Скотт Перрі. Цей законопроєкт, перше зобов'язання конгресу вжити рішучих юридичних заходів проти переслідувань та примусового вирізання органів у прихильників. Фалуньгун Фалуньгун займає центральне місце в законі, який назрів через 25 років репресій. Ми надсилаємо чіткий сигнал про те, що Сполучені Штати будуть застосовувати санкції щодо тих, хто свідомо і безпосередньо брав участь у примусовому вирізанні органів на території КНР. Закон проливає світло на ці жахливі злочини, засуджує їх та притягує до відповідальності винних. Фалонгафалонгун, також відома як Фалундафа. Це духовна практика, заснована на принципах істини, доброти і терпіння. До 1999 року кількість прихильників Фалонгун у Китаї досягла 100 мільйонів осіб. Саме тоді китайська влада почала жорстоко переслідувати цих людей, кидаючи їх до в'язниць, застосовуючи до них тортури та вбиваючи їх заради органів. Це переслідування триває й досі. Я також поговорив про переслідування та порушення прав людини в Китаї з конгресменом Ральфом Норманом. Наркотики, через які страждає наша молодь. Це трагедія, але вирізання органів це просто немислимо. Свобода не дається безплатно. Ми розуміємо, що її треба виборювати. Китайці добрі люди, але вони під владою авторитарного режиму. Америка має прокинутися, щоб зупинити комуністичний режим, який прагне керувати Америкою на всіх рівнях. Закон про захист Фалуньгун передали на голосування до Сенату. Дочка, яка пережила смерть батька, об'їздила з мамою понад 40 країн. Виросла і тепер виступає на світовій сцені як танцівниця. Ось уже понад 20 років вона розповідає світові про те, що компартія Китаю зробила з її сім'єю внаслідок безпрецедентних репресій. Розповідає Флора Хуа. Фаду – танцівниця нью-йоркської трупи Шин'юнь. Вона разом із мамою Дейджи Джень поспілкувалася з журналістами Ентіді Тайджин Джень та Фаду. Рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, чому ви приєдналися до Шен Юнь? Моє join... бажання приєднатися до Шен Юнь пов'язане з історією моєї родини. Вся моя сім'я це я та мама. Мій батько, як і мати, практикував Фалуньдафа. Ми оцінюємо всі свої вчинки згідно з принципами істина, співчуття та терпіння щодня. Ми намагаємося стати кращими, але така віра в Китаї під забороною Батько Фаду Чен Чен Юнь займався полоньгун у Китаю у липні 1999 року. компартія заборонила цю духовну школу і почала заарештовувати її прихильників. Тодішній голова КПК Дзянь Зимінь наказав використати для репресії усі національні ресурси. Як і багато інших, чень вирушив до Пекіна, щоб подати апеляцію, обстоюючи свободу віри. Він не відмовився від своїх переконань і його піддали тортурам. Він помер 2001 року. Йому було 34, 34 роки. На той момент Фаду була 15-місячною дитиною. Її мати Дайдже Джень розповіла, що її волосся посивіло за одну ніч через пережити горе. Даймужня переносила страждання і виховувала дівчинку. Сама вона побувала в більш ніж 40 країнах, щоб розповісти світові про переслідування Фолоньгун. 18 років тому в Австралії Фадута її мати отримали гуманітарну нагороду за свою відданість справі. Шен Юнь намагається привернути увагу до цього переслідування. Це грандіозна справа. Я хочу брати в ній участь Яку користь вам дав Шинюнь? Бефоайджойншеню до того, як я приєдналася до Шінюнь, я була зовсім іншою людиною. Я була егоцентричною, робила все в своїх інтересах, бо в мене ніколи не було батька. Але Шенюнь дуже мене змінив. Навчаючись у Шенюнь, я дізналася, що досягнення чогось великого залежить не від того, наскільки добре я можу це зробити, а від того, наскільки добре можу підтримувати людей поряд зі мною. Досягнення величі це робота всієї групи, а не лише моя. Я дуже вдячна, що мені допомогли навчитися такого чудового принципу. Америкфолдеакенло Сачовандефо валюєндисґруб. Китайська влада робила безліч спроб перешкодити виступам Шин'юнь у США. Законодавці закликали звернути увагу на транснаціональні репресії КПК на американській землі та захистити бізнес країни від загроз з боку Китаю насправді, компартія Китаю поширила репресії по всьому світу. Якщо це торкнулося вашого серця, будь ласка, допоможіть нам, і ми разом зупинимо ці переслідування. Це дуже важливо, кажу, як мама. Фаду вемпотенсама зазначає, що КПК зруйнувала в Китаї багато сімей. Тепер вона використовує своє мистецтво щоб стати їхнім голосом. Що б ти хотіла сказати на сам кінець, Трагедія, яка сталася з моїм батьком та моєю сім'єю, не поодинокий випадок. Таких випадків тисячі й тисячі у Китаї багато сиріт, яких також переслідують через їхню віру в істину, співчуття та терпіння. Їхня віра і відрізняється від того, що вірить компартія Китаю. Шин Юнь намагається привернути увагу до цієї трагедії, намагається зупинити це переслідування. Я сподіваюся, що всі люди, які дивляться цю програму, Усвідомлюють серйозність його переслідування і те наскільки воно шкодить невинним людям у Китаї. Я сподіваюся, що ми зможемо вистояти разом і зупинити це переслідування. Чи можуть США виявитися залученими до конфлікту в південно-китайському морі? Це питання повисло в повітрі, бо Пекін виявляє все більше агресії по відношенню до Філіппін, союзника Вашингтона за договором. Якщо з боку маніли будуть жертви, чи стануть США на її захист? На це питання відповідає Курт Кембл, другий за рангом дипломат держдепартаменту я думаю, наші високопосадовці чітко визначили за яких обставин ми вважатимемо, що договір між сполученими штатами та Філіппінами набирає чинності його заява пролунала після недавніх сутичок між Китаєм та Філіпінами. Філіппіни стверджують, що китайські кораблі берегової охорони протаранили їхні човни, щоб перешкодити забезпеченню філіппінських військ, розміщених на спірній мілині. Один філіппінський моряк втратив пальця. Ще сім дістали поранення. Минулого тижня США попередили, що вони зобов'язані захищати Філіппіни в разі збройного конфлікту. Між країнами діє союзна угода, за словами Кембела, США вже провели консультації з Філіп і зробили деякі кроки. гадаю, важливо сказати, що Філіппіни дуже обережні на цьому етапі. Вони не прагнуть конфлікту з Китаєм, вони прагнуть діалогу. Він додав, що США також відчувають, що Пекін випробовує їх на міцність тому зараз найважливіше це рішуче і відкрито заявити про свою підтримку Філіппін, щоб провести точні межі того, що ми вважаємо необхідним для підтримання миру і стабільності. Він також зазначив, що відносини між Китаєм, Росією та Північною Кореєю зміцнюються. Китай та Північна Корея підтримують російську оборонно-промислову базу. До того ж, Росія та КНДР зміцнили військові зв'язки, пообіцявши надавати воєнну допомогу, якщо одна зі сторін зазнає на. Паду за словами Кембела, ці партнерські відносини мають межі, але їх не можна ігнорувати. Дональд Трамп має пропозицію, як припинити війну в Україні, якою є стратегія експрезидента, і як його перемога може вплинути на відносини між США та Китаєм. Ми поговорили з Джоном Сітілідесом, колишнім консультантом Держдепартаменту США з міжнародних відносин. Джоне Сітілідес, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Радий бути з вами, Тіфані. Дякую, що запросили. Агентство Reuters повідомило, що якщо Трамп переможе в листопаді, він постачатиме Україні зброю за умови укладання мирної угоди. Це стверджують два колишні помічники Трампа. Прес-секретар Трампа заявив, що розглядати слід лише заяви, які виходять безпосередньо від експрезидента. А що ви думаєте про цю пропозицію? гадаю, йдеться про те, що запропонували колишньому президенту Трампу, а не про його план. Це те, що йому запропонували колишні помічники, і він чітко не відповів, так чи ні. Він просто сказав, що деякі ідеї йому подобаються, а деякі, можливо, ні. З одного боку він може припинити допомогу Україні, якщо вона не сяде за стіл переговорів із Москвою, але з іншого він значно збільшить летальну військову допомогу Україні, якщо за стіл переговорів не сяде Путін. Ідея полягає в тому, щоб стимулювати обидві сторони, сісти за стіл переговорів і домовитися про припинення вогню прямо зараз. А потім подивитися, чи це відкриє шлях до дипломатичного врегулювання конфлікту. Пекін уважно стежить за тим, що відбувається в Україні, особливо за міжнародною реакцією. Як США протистоятимуть агресії Пекіна в разі такого кроку? Ми, США маємо дивитися на це з погляду стратегічних інтересів. Великі дебати та великі битви, які плануються на десятиліття вперед, потенційно можуть розгорнутися в індотехокеанському регіоні, але не тільки навколо Тайваню, а й у зв'язку з тим, що останніми тижнями ми спостерігали дуже велику активність ВМС КНР щодо Філіппін та інших країн у південно-китайському морі, міжнародних морських шляхах, які Китайська Народна Республіка розглядає як суверенні китайські води. Важко зрозуміти як сьогодні Цзіньпін оцінює реакцію США? Україна одержала значну американську та європейську підтримку, але чіткої стратегії виходу із ситуації немає. Пекін імовірно не може визначити, якою може бути довгострокова стратегія виходу в разі конфлікту в індотехоокеанському регіоні. Якщо продовжувати цю тему, якими будуть відносини між США та Китаєм у майбутньому? я думаю, що Китай уже готується до потенційного конфлікту. Ми бачимо, що він накопичує запаси продовольства та добрив природного газу та нафти. Я гадаю, що це вже неминуче. Це відбувається останні кілька років, але багато залежить від того, наскільки Цзіньпін надійний і щирий у прагненні покращити відносини зі Сполученими Штатами. Президент Байден і генеральний секретар Сі торік заявили, що намагатимуться зробити свій внесок в американсько-китайські відносини. А сьогодні наш посол у Пекіні Ніколас Бернс сказав газеті Wall Street Journal, що китайці, схоже, зовсім не щирі в бажанні покращити відносини, як і раніше, віддані стратегії гібридно війни проти США та західного міжнародного порядку Джона Сіті Лідес, дякую, що приділили нам час. Дякую, що запросили.